Для приготування лінивих біляшів нам в першу чергу знадобиться фарш. Ну які ж біляші без фаршу? Ви можете купити, ви можете дістати з морозилки і розморозити, а можете зробити свіже кручений, як я. Фарша нам необхідно п'ятсот грамів. Також до фаршу нам потрібно подрібнити дві великі, якщо середні три, якщо маленькі чотири, п'ять, ну коротше, скільки хочете. Але пам'ятаємо, так, чим більше цибулі в м'яскові, тим смачніші біляші. І часник. Не обов'язково, але за бажанням треба додати. Я люблю часник, тому додаю. Шкода, що мало, більше немає. Було б більше, поклала б більше. Сюди ж відправляємо перчик. У мене щось зламилося. Моя мельничка не хоче молоти. Ладно, ми насипемо іншого. Сіль. Вибачайте за технічні моменти, але таке буває. Далі п'ятсот мілілітрів кефіру. Можна відміряти в мілілітрах, а можна зробити через ваги, як зроблю зараз це я. Сюди ж відправляємо два великі курячі яйця. У мене яйця невеличкі, тому я відправлю три.
Тепер все це перемішуємо. Поєднуємо, так сказати, між собою. Тепер борошно. Борошна потрібно приблизно десять повних ось таких столових ложок. Якщо ви полюбляєте, щоб були більш пишні, крутіші, можна додати трішки більше. Наприклад, дванадцять. І зверху на борошно пакетик розпушувача. Я додаю завжди спочатку десять, а потім дивлюся по консистенції. Яйця можуть бути різні. Кефір <clears throat> за густиною може бути різний. Цибулі ви можете взяти один раз менше, другий раз більше. Тому все це потрібно враховувати. Відразу не раджу додавати багато борошна. Все, добре вимішую. Я не буду більше додавати борошна. У мене вийшло ось таке класне тісто. Бачите? <clears throat> Далі сковороду на плиту. Даємо небагато олійки і розігріваємо сковороду. Ну і викладаємо ложечкою. Якщо вам принципово, можете заокруглювати і намагатися зробити кругленькими. Мені особисто це не принципово, тому я викладаю так, як, як викладеться. Накриваємо кришкою і смажимо на повільному вогні. І ви тільки погляньте, якими вони зробилися пухкими. Коли отак от верх став сухенький, можна перевертати. Хто полюбляє, щоб були більше в олійки, олійки можна лити і більше, тоді будуть більш схожі на справжні біляші. Другу сторону смажу без кришки.
Знімаю наші ліниві біляшики і далі продовжую все так само. Накладаю, накриваю кришечкою і смажу. І ось така купа лінивих біляшів на виході виходить з пів кілограма фаршу. І скажу по секрету, тут на два штучки менше, бо два я вже з'їла. Смачно, швидко і вигідно. Можна зробити отакий заміс, посмажити сразу всі, як зробила я. Можна підсмажити, скільки вам потрібно, прибрати, накрити або стрейч-плівкою, або кришечкою вашу ємність, прибрати в холодильник. І завтра, післязавтра з роботи прийшли, швиденько підсмажили, скільки вам потрібно на вечерю, і все. Також можна отак посмажити і вже в смаженому вигляді заморозити. Потім дістали, в мікрохвильовці розігріли і також смачно. Швидко, смачно і виручає. Тому готуйте і смакуйте. Смачного вам!